Пігментація. Є два види пігментації. Перша – це коли ви довго перебуваєте на сонцю, і друга – це такі вікові пігментні плями, які з'являються на шкірі, на обличчі, на тілі. І якщо ви хочете вирішити це питання, тоді дивіться відео далі. Якщо в нашому організмі мало вітамінів, які знижують навантаження від окисних стресів, а саме окисний стрес може відбуватися від сонця. А ще якщо у людини такий харчовий раціон щоденний одноманітний, тобто скудний, кажуть, тоді пігментні плями можуть з'явитися навіть без допомоги сонця. І тоді на допомогу приходить меланін. Це гормон, який має дуже сильну антиокислюючу дію. Це антиоксидант, який виробляє наше власне тіло, щоб захистити нашу власну шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Тому логічно, щоб допомогти своєму організму, необхідно дати йому ті самі антиоксиданти, які будуть виконувати цю роботу. А найбанальніший приклад – це вітамін С. Вживаючи вітамін С, можна суттєво висвітлити шкіру обличчя. Цим дуже ефективно користується велика кількість виробників кремів та добавок.